У нас запевняють урядовці, що йде активна підготовка, зима перевірить це. Сподіваюся, що ця підготовка йде, бо це важливе питання. Я також підіймав сьогодні питання по виїзду за кордон молоді. 12 серпня уряд отримав доручення від президента, значить, дозволити виїзд за кордон 18-22 роки. Сьогодні 22 серпня, постанови немає, а хоча в постанові треба просто пару цифр поміняти і все. Замість 18, 1,8 поміняти на 2,2, ну я так розумію. Вона відповіла, пані прем'єр-міністр, що йдуть дискусії щодо цього, рахують дітей, які виїхали в тому періоді, в цьому. Що рахувати? Які дискусії? Про що дискусії? Є доручення, і вони вже казали, що ми його виконаємо. Так чого ж ви його не виконуєте? Абсолютно незрозуміла відповідь, я нею абсолютно незадоволений. Буду далі ставити це питання, бо так нікуди не годиться. Ми втрачаємо молодь. На сьогодні десятки тисяч, якщо не сотні тисяч, ну десятки тисяч юнаків віком 17, 18, 19, 20 років, які виїхали за кордон в 22-му, 23-му роках, вони сьогодні досягли повноліття і бояться заїхати в Україну, бо вже не зможуть виїхати. Вони вчаться за кордоном, але тут в них бабусі, дідусі, мама, тато, тато може воює. Що ж ми робимо? Ми самі відсікаємо цих людей від себе. Хай вони приїдуть до батьків, може вони тут зустрінуть дівчину, може створять родину. А ми замість цього їх просто викидаємо, створюючи ці штучні обмеження. Плюс інші, ну, юнаки, які живуть в Україні, вчаться в Україні, працюють в Україні, їм 19-20 років, мобілізації не підлягають. Чого ми не дозволяємо їм виїхати за кордон, до тих самих близьких, знайомих, просто бачити світ? Ну, на що ми знущаємося з молоді? І вже пообіцяли, і знову, значить, щось тяганина якась, якісь дискусії, про що дискусії, абсолютно незрозуміло.